The snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday. Yes, it's
Ласкаво прошу вас до свого передноворічного влогу.
twice as special 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter wonderland.
Ми з малою нарешті вибралися на прогулянку. Справа в тому, що якось останнім часом погода була не та, і бажання не було, і мала дуже багато капризувала, і не хотілося йти, а сьогодні і настрій в неї кращий, і погода, як бачите, шикарна. Хотіла показати, поки вона спить, вона спить. У комбінезоні Фленне є цей дуже гарний капюшон, і він також може тримати соску, якщо потрібно. Якщо в дитини кожного разу соска випадає, то цей капюшон трошки її притримує. І взагалі мені подобаються ці комбінезони тим, хто народжуватиме взиму. Я покажу, в нього немає там окремих ніжок. Він як конверт зроблений, але дуже теплий і немає проблеми взимку дитину якось сильно одягати на вулицю. Я взагалі її кладу в тому, в чому вона вдома, і просто ще прикриваю теплим конвертом, якщо дуже холодно. Якщо така середня температура, то можу її не прикривати. Я так робила і з сином, і з середньою донькою. В них також був цей лений комбінезон, але чогось його, я його віддала, дарувала, мені здається, друзям. У них у минулому році народився також син, і також у жовтні я їм віддала цей комбінезон, а цей знайшла знов собі <laughs> тоді, коли шукала, я, щоб купити доньці. І взагалі я рекомендую зелені комбінезони, мені здається, вони а, виробляються у Естонії, якщо я не помиляюся. Десь тут, у Скандинавії <laughs> точно. Тут у Скандинавії, ми у Балтиці. Але одяг зі Скандинавії дуже популярний, тому що холодно, і вони щось розуміють в тому, як робити одяг. Ще трішки покажу, як тут гарно.
Оце навколо нашого дому. Там у нас дорога, яка веде до містечка. Моя собака.
Snow is falling down.
Айк.
I've been longing.
Цьогоріч я хотіла почати прикрашати дім трошки раніше, але з маленькою дитиною це не вийшло. Зараз я хочу відремонтувати свій свічник. Я його придбала ще коли ми жили у квартирі, і він переїхав з нами до будинку. І вже декілька років я його використовувала, але він зсохся і розклеївся, тому його потрібно обновити. І хоча я не дуже вмію працювати з цим гарячим пістолетом, проте така робота вона заспокіює і навіть допомагає зрозуміти, що так, свята вже наближаються, вони вже тут, і дарує новорічний настрій.
Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? As hours pass by, all the stars shine much brighter. Or is it just your eyes that have lit something in me? I see you coming closer from across the room. My heart is pounding really fast. I don't know what to do. Could we fall in?
Цьогоріч ми віддали прикрашати ялинку дітям, вони вішали, що куди хотіли, а ми, дорослі, потім тільки допомогли прикрасити саме верх ялинки та повісити гірлянди.
Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? Snow is falling down. I've been longing for this Christmas when everyone's around to share this holiday.
Трошки прикрашаю будинок, роблю на каміні таку інсталяцію з гірлянд, новорічних шарів. Там в мене ще є гірлянда, яка світиться. Я зробила імітацію снігу з наклейок для поробок. І зверху в нас фетрові олені, які колись ще подарувала дружина мого брата.
Two, like a vibration right between us with a beautiful tune. Could we fall in love in this winter wonderland?
Перші сніжинки, які зробили мої діти.
Cold night, but I'm warm inside. Already said a little prayer that you will stick around. Is this year I'm really hoping for a kiss under the mistletoe? As hours pass by, all the stars shine much brighter. Or is it just your eyes that have lit something in me? I see you coming closer from across the room.
І вже за декілька днів до Нового року ми все ж таки вибралися до міста, до центральної ялинки.
Jingle bells
Все свято відбувалося на Домській площі, яка знаходиться у центрі старого міста у Ризі.
all around town. Watch out for
І мені напрочуд сподобалося, як цього року все було влаштовано. Була не тільки ярмарка з усілякими товарами, але ще були такі гноміки, які розважали дітей, кормили печивом.
Singing outside our door, lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. Oh, oh. We're chasing snowflakes as they're falling down and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe while Santa's busy
І була у центрі така карусель, яку крутив цей чоловік. Просто сідаєте, вона з дерева, і діти були в неймовірному захваті.
face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day.
І, як завжди, різдвяний базарчик, продають всілякі товари, дуже популярно мед, свічки натуральні.
У Латвії популярні прикраси з бронзи, з такими символами ще з дохристиянських часів. В мене також декілька є. Всілякі носки в'язані.
Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all
Дітям була навіть можливість попиляти дрова.
as they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Yeah.
І такі ігри з м'ячем, щоб зігрітися, і маленькі гноміки також грали ці дівчатка, було дуже весело.
Dancing round the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas.
Бажаю всім нам миру і щастя у новому році.
All a Merry Christmas. Dancing round the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas Day.